Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із коротеньким відео оголошення з ремонту паливних насосів високого тиску. Цього разу мова піде про паливні насоси високого тиску моторів типу У Т Д двадцять. Це двигуни внутрішнього згоряння, які працюють у нас на Б М П один, Б М П два і суміжних шасі, суміжних машинах на цих шасі. Пан В'ячеслав і його команда вже певну кількість років виконують роботу достатньо широкого профілю і, скажімо так, асортименту, що стосується бронетехніки, взагалі Б М П зокрема. І щодо насосів високого тиску, вони їх, ну, по суті, капіталять, перебирають від А до Я, відновлюють все це з відповідним, з відповідним рівнем перевірок найрізноманітніших. От. І це особисто мені єдиний на сьогоднішній день знайомий, ну, підприємець, так, людина, команда, які надають таку послугу. Тому, коли ви того потребуєте, майте на увазі, в описі під відео координати, звертайтеся. Я з паном В'ячеславом взаємодію з інших питань, і досі він і його команда показували себе абсолютно порядними, надійними людьми. Маю надію і зичу вам також тільки позитивних вражень від роботи з ним. Дивіться відео, устаткування, чистота, порядочок. Молодці! Хай добре служить, звертайтесь і перемагайте. І підписуйтеся на цей канал, і розповсюджуйте корисні україномовні відео з каналу Добрий Рембат, перший україномовний і перший український канал з ремонту бронетехніки. Дякую всім! Слава нації!